Зірковий легіонер повертається у «Динамо». Схоже, він отримає новий шанс. У клуба вже готова заміна для Ваната, а також Михавко, який претендує на звання Golden Boy. Усім привіт! Ви на динамівському секторі, і протягом найближчих кількох хвилин ми розкажемо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що стосується київського клубу. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо підписатися на канал та підтримати наш молодий проект. Ми йдемо до позначки у п'ять тисяч підписників і сподіваюся, що з вашою допомогою досягнемо цієї мети дуже швидко. Тож, поїхали! Ну і розпочнемо ми сьогодні із Тараса Михавка, адже цей юний проспект «Динамо» увійшов до рейтингу найкращих молодих футболістів світу. Захисник киян увійшов до числа сорока претендентів на престижну нагороду Golden Boy, яку щорічно вручають найкращому молодому футболісту Європи. На думку видання «Tutto Sport», яке і формує цю нагороду, дев'ятнадцятирічний динамівець опиняється на тридцять сьомому місці. Очолює цей список наразі, звичайно ж, Ламін Ямаль із Барселони, але оскільки трофей вже дістався йому минулого року, двічі претендувати на цю премію він не зможе. Далі рухаємося до справ контрактних і поговоримо ми про Олександра Караваєва. Один із символів сучасного «Динамо» залишається в команді. Отож, Караваєв та «Динамо» домовилися про пролонгацію угоди ще на один сезон з опцією продовження іще на рік. Цю новину клуб офіційно опублікував на своєму сайті. У сезоні, який щойно минув, Караваєв провів сімнадцять матчів в У П Л, двічі зіграв в Кубку і ще дев'ять разів виходив на поле у Єврокубку. Зауважимо, раніше у мережі з'явилася інформація, нібито Олександр може задуматися про зміну клубної прописки, але, на щастя, реальність виявилася іншою. Ну а завершимо ми сьогодні новинами трансферними. Тут у нас потенційно новий нападник для київського «Динамо», а також повернення зіркового легіонера. Як ми розповідали вам у попередньому відео, Владислав Ванат, ймовірно, може покинути команду влітку. Звісно, усе буде залежати від успіхів «Динамо» на шляху до Ліги чемпіонів. Однак така ймовірність існує, і вона, направду, доволі висока. Тож варто думати про те, хто замінить гравця на вістрі атаки. І, можливо, ним стане теж Владислав, але Супряга. Головний тренер «Зорі» оголосив про те, що футболіст, який належить «Динамо», за луганську команду надалі грати не буде. Він вже повернувся до Києва і з великою долею ймовірності розпочне підготовку до нового сезону саме з «Динамо». А враховуючи знову ж таки інформацію про потенційний відхід Ваната, можливо, Супряга, який, до слова, не забиває з осені двадцятого року, отримає свій черговий шанс. Як думаєте ви? Напишіть у коментарях.
А схоже, точно отримає новий шанс у команді Самба Діало. двадцятидворічний гравець оголосив про те, що повертається до Києва після оренди у Хапоелі з Єрусалиму. У коментарі для пабліку «Ідеальне Динамо» він сказав, чи варто чекати мене в Динамо? Так, варто. Нагадаємо, Самба грав у Ізраїлі з осені двадцять четвертого року. Він зіграв там дванадцять матчів та забив два голи. У Києві Самба грає із двадцять першого року, коли підписав свій перший професійний контракт із київською командою. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби не пропускати наступні, просто зараз підписуйтесь на канал, можете також натиснути на дзвіночок, який повідомить вам про те, коли, власне, наступне відео вийде. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.